Приготувати смачне і ароматне перша страва можна легко і швидко без всяких інструкцій. Достатньо всього лише знати кілька основних правил і не боятися проявляти фантазію, перш ніж приступити до творчості, визначитися з тим, які інгредієнти є у вас в наявності і чи буде це звичайний суп або ж суп-пюре. Далі важливо вибрати, на чому ви збираєтеся його варити. Це може бути овочевий, курячий або м'ясний бульйон, вода і навіть молоко. Зверніть увагу, що картопля є універсальним продуктом, що поєднується з будь-рідкою основою. До курячого бульйону підходять бобові і, звичайно ж, локшина, а на овочевому бульйоні найкраще готувати супи з цвітної капусти і селери, щоб в результаті смак був більш насиченим. Використовуйте каструлю з кришкою. Вибираючи каструлю для варіння супу, беріть, то є зручно, щільно закривається кришка з невеликою засувкою. Так рідина не буде википати і вам не важко буде контролювати густоту супу. Але якщо ви розумієте, що суп виходить занадто ріденьким, просто відкрийте засувку, щоб зайвий бульйон випарувався. Не наливайте повну каструлю. Майте на увазі, що ви не просто варите овочі для салату у великому обсязі води, а готуєте суп, який повинен володіти відповідною консистенцією. Для того, щоб не переборщити з водою або бульйоном, на самому початку процесу готування не наливайте повну каструлю, а просто покрийте нарізані інгредієнти. У будь-якому випадку додати склянку бульйону ви завжди встигнете. Єдиний виняток з цього правила становлять супи на основі бобових культур. При готуванні вони, розварюючись, вбирають в себе багато рідини, так що обов'язково враховуйте даний факт, щоб суп не перетворився в кашу. Ріжте овочі однаково. Якщо ви готуєте суп-пюре, то це не так важливо, але при приготуванні звичайного супу намагайтеся різати овочі однаковими за розміром кубиками. Інакше більш дрібні шматочки розваряться, а великі все ще будуть жорсткуваті. Крім того, в тарілці такий суп буде виглядати естетичніше, не гірше, ніж у вишуканому ресторані. Обов'язково пробуйте, пробуйте, навіть якщо готуєте за рецептом. Адже сіль і все прянощі краще додавати на власний смак, не дотримуючись вказівок. А якщо ви зважилися на приготування супу з того, що є в холодильнику, то процес дегустації особливо важливий, адже завдяки додаванню ароматних трав, спецій і прянощів ви зможете створити воістину унікальний і насичений смак. Не забувайте про блендер. Навіть самий бюджетний занурювальний блендер стане вашою паличкою-виручалочкою на кухні, особливо якщо мова йде про овочеві супи. Подрібніть суп до кремоподібної консистенції і, розливши його по тарілках, додайте крутони і ложку сметани або грецького йогурту, вийде справжній кулінарний шедевр.